Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Ніна. А як ви варите бульйон? Що ви додаєте, щоб він був смачний і корисний? А головне, цілющий. Я е, почала варити бульйон по-новому. Додаю в бульйон насіння кропу, на яке раніше майже не звертала уваги. Це дуже добре для шлунково-кишкового тракту, для здорового і для пошкодженого. А також додаю гвоздичку, дивлюсь, смотря, ну, скільки там бульйона у мене, яка каструлька, може більше, може менше. І е, прованські трави, і лавровий листок, і сіль за смаком. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!